Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні Анастасія Багаліка. Ми говоримо з юристом-міжнародником Іваном Лозовим. З цієї розмови ви дізнаєтесь, хто такий Кіт Келлог, якого зараз обговорюють як можливого радника з питань національної безпеки в адміністрації 47-го президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Що можна сказати про пана Келлога, окрім того плану, яким він в медіа українських засвітився в травні і влітку?
Ну, Келлог – це людина, яка наближена до Трампа, до республіканської партії вже тривалий час, саме з питань безпеки, оборони. Він служив фактично серед кадрів Майка Пенса, який був віце-президентом Трампа, але це зараз працює, може, трошки проти нього, проти Келлога, тому що Майк Пенс і Трамп розійшлися досить серйозно. Після завершення перебування на посаді президента самого Трампа. Також Келлог цікавий тим, що він короткий час був фактично виконуючим обов'язки радника з питань національної безпеки у президента Трампа під час першого терміну президентства Трампа. І Трамп з ним проводив співбесіду про можливе його призначення вже як постійний радник з питань національної безпеки, але він не отримав цю посаду. Я це сприймаю як показник того, що Трамп пройшовся повз нього, і я думаю, це працює проти нього. Я буду дещо здивований, якщо Келлог отримає цю посаду зараз. Хоча він був радником з питань оборони і безпеки Трампа на досить високих посадах якийсь час, але цю саме найважливішу посаду радник з питань національної безпеки він не отримав, хоча претендував на неї.
А які підходи пана Келлога щодо України і війни Росії проти нас?
На жаль, підхід Келлога багато хто із, хоча він, можливо, сам Келлог не є членом когорти МАГА, оцих таких нових, дещо радикальних політиків, які стали на дуже серйозну підтримку Трампа, але він поділяє їхню точку зору, що можна коротко схарактеризувати як, ну, треба припинити цю війну, а що там буде з територією, з членством НАТО для України, це не так важливо, все це можемо відкласти. Зробимо якісь обіцянки відносно того, що будемо далі озброювати Україну, якісь начебто гарантії безпеки, термін до якої я ставлюся із зрозумілих причин дуже скептично. Давайте просто приберемо цю проблему. Цей підхід, на жаль, дещо подобається Трампу, тому що треба не забувати, що для Трампа Питання України не стоїть в перших, я би сказав, п'ять тих точок списку, що для нього найважливіше. Він, наприклад, вже висловився після отримання результатів на виборах і перемоги. Трамп висловився відносно масових депортацій з України. Його в основному цікавить внутрішня ситуація, внутрішня політика в Штатах. Це не означає, що Україна не має значення, але загалом і Келлог, і Трамп, і багато хто, на жаль, ну, син Трампа, той же Такер Карлсон, перепрошую, зараза, я по-іншому не можу висловитися, для них війна в Україні – це просто відволікаюча якась тема, яка їх не дуже цікавить, вони хотіли б її закрити, і це для нас, безумовно, представляє певну небезпеку.
А тут ще можна згадати і віце-президента Джей Ді Венса в цьому ряду людей, які мають погляди невигідні для України, але наближені до Трампа.
Так.
Водночас серед можливих призначень розглядається Майк Помпео, який має трохи більш привабливий для нас підхід.
Абсолютно. Помпео набагато раніше висловив свою думку з приводу плану миру для України, яка доволі, ну, я б сказав, позитивна. Це означало би, що Україна не погоджується на жодну здачу будь-яких територій наших. По-друге, посилення оборонної спроможності України. Але це колишній директор ЦРУ під час президентства Трампа, першого терміну президентства Трампа, але, наскільки я знаю, він не, ну, мало хто обговорює його як кандидатура на посаду радника з питань національної безпеки, хоча він цілком можливо піде на іншу посаду, наприклад, держсекретар чи щось подібного. Нещодавно Політико, це доволі непогане джерело інформації про те, що відбувається в Вашингтоні, видання інтернетівське згадало два прізвища, двоє людей, які начебто по внутрішній інформації серед штабу самого Трампа розглядаються. Це Річард Гренел, це колишній посол до Німеччини, якого Трамп дуже добре знає, він його хвалить регулярно. І другий – це Елдрідж Колбі, це колишній посадовець Пентагону, який, на жаль, Колбі досить погану позицію має відносно України. Він серед цієї когорти, що за те фактично, аби Україна до певної міри капітулювала перед навалом російської армії. Гренел не такий радикальний, але це досить погані ознаки. Хоча найважливіше треба розуміти, і всі це визнають, що Трамп, по-перше, часто приймає рішення, так мовити, невиважено, Безумовно, обґрунтовано, він там проводить різні дискусії, співбесіди і так далі, але він може прийняти рішення просто моментально. Це по-перше. По-друге, ніхто не знає і часто кажуть дуже правильно, що сам Трамп може не знати, кого він призначить. Тому ще побачимо, хто буде. Але це, безумовно, найважливіша посада – радник з питань національної безпеки, бо ми бачимо, наскільки шкоди завдали Україні Байден в тандемі із його радником з питань національної безпеки Джеком Салливаном. На жаль, це все ми побачили на собі і відчули на собі.
Що робити Україні, щоб продати людям, яких призначатиме Трамп, наше бачення закінчення війни?
Ну, тут не треба наскільки, я думаю, впливати на самого радника, як на самого Трампа. По-перше, дуже-дуже-дуже важливо, аби наші найближчі друзі і союзники, це Польща, Балтія, Чехія, до певної міри, безумовно, Велика Британія, щоб лідери цих країн пробували впливати якомога більше на Трампа відносно підтримки України. Бо вони матимуть вплив на нього. Це важливі країни, вони, по-перше, ну, багаті, вони там дуже розвинуті. По-друге, вони мають певну об'єктивність. Коли наш президент говорить і правильно говорить, і буде говорити, то це дуже добре, але це заінтересована сторона і можливості Володимира Зеленського впливати на самого Трампа дуже і дуже обмежені. Це не так сильно стосується цих людей, лідерів цих країн. Можливо, ми побачимо наступні місяці зміну влади в Німеччині. Це було б дуже добре, бо Олаф Шольц, я думаю, дійшов до кінця його придатності нас підтримувати і допомагати. Його Zeitenwende, як він колись оголосив після повномасштабного вторгнення, зміна вітру фактично не відбулася. Він залишився тим, ким він був. Така дуже обмежена, стримана допомога Україні, яка нам фактично, ну, багато шкоди завдала. Тому треба, щоб інші люди впливали на самого Трампа, бо він, хоча його радник з питань національної безпеки – це людина, яка найбільш наближена, найтісніше буде з ним спілкуватися відносно війни в Україні, Трамп цілком можливо не буде прислухатися до цього радника. На відміну від Байдена, який в силу, наприклад, свого віку був доволі залежний від Салливана. Тому основна мішень наша і наших друзів, в першу чергу, повинен бути сам Трамп.
Впливати на Трампа через близьких до нього людей можна, наприклад, маючи на своїй стороні таких друзів Трампа, як Борис Джонсон, чи це не так?
Так, абсолютно. Ще один дуже хороший приклад. Я вірю, що Борис Джонсон, якого, ну, він мені дуже подобається як політик, бо він досить такий відвертий і зробив велику справу в плані Брекситу, чи то правильно, чи ні, але він це пробив. І він давно дружить із Трампом, то це противаги тому як назвати його, керманичу Угорщини Віктору Орбану, вони всі повинні, я думаю, будуть впливати. Бо справа в тому, що кадри навколо сама Трампа, вони вже залиті в бетон. Це вже люди визначені. Ну, наприклад, раніше обговорили як потенційного радника з питань національної безпеки в цьому терміні Роберта О'Брайена. Це він вже був радником з питань національної безпеки Трампа, останній з чотирьох. А це старого зразка Рейганайт, тобто він прихильник Рональда Рейгана, відповідно, дуже нормальне, раціональне ставлення до того, хто є Путін, ким є Путін і що собою представляє Росія сьогодні. Можливо, він не є frontrunner, як кажуть, не перший в черзі, щоб стати радником з національної безпеки, але ці люди вже визначені. Тобто там ті, хто будуть нам допомагати, будуть. Хто будуть проти, той же Венс, якого ви правильно згадали, то вони будуть проти нас. Але ті, хто можуть впливати по-новому, додати силу до нашої позиції, це наші партнери із розвинутих країн Заходу.
От, до речі, про Венса. Венс проти чи Венс просто не розуміє проблематику? Я досі до кінця не можу зрозуміти, чи він просто хайпує, чи він справді так думає.
Ні, він справді так думає. Це треба не забувати, що американці взагалі погано розуміють, хто такі росіяни. Це стосується навіть того ж Байдена, це стосується Камалу Харріс. Їм важко уявити, що цілий народ вимірює свою велич не в економічному добробуті, як роблять це розвинуті країни Заходу, а в тому, скільки вони можуть своїх сусідів загарбати і скільки людей вбити і так далі. Це до певної міри неможливо у американській уяві уявити. Це перша проблема. А друга проблема в тому ж для Венса, що він серед цієї групи таких нових радикальних політиків дуже милий, дуже розумний, але є серед них, в тому числі Венс, яким просто байдуже Україна. Він дивиться, ну, це півсвіту, пів глобуса від нас, нехай Європа про них турбується, нас це взагалі не стосується, ми тут через океан, ми добре захищені, маємо свою ядерну зброю, ніхто нас не буде чіпати. Навіщо це нам взагалі потрібно? Він може змінити свою думку з часом. Венс у свій час був категорично проти Трампа до першого президентства самого Трампа. Він змінив свою думку радикально і на 180 градусів, але поки що він проти нас, тому що він не розуміє, що тут відбувається, і йому реально байдуже.
Ну, треба ще, мабуть, враховувати те, що і думка самого Трампа може істотно змінитися під впливом ситуацій, які будуть виникати у російсько-українській війні, під впливом дій росіян.
Абсолютно правильно, бо Трамп не має, фактично, треба розуміти, що Трамп не має позиції відносно війни в Україні. У нього надзвичайно, я би сказав, прагматичний і навіть бізнесовий підхід. Він подивиться, ось за 2 дні, за 2 місяці, за 3 місяці розвернеться, хтось йому скаже, що з Україною? Він скаже, ну, що будемо робити, що ви рекомендуєте? Кажуть, ну, давайте все заморозимо, припинимо основну допомогу Україні, щоб вони підкорилися нашим бажанням. І Трамп може сказати, добре, давайте спробуємо. Або він може що запропонувати Путіну, Путін відмовиться, скаже, ні, ні, це наші території, 4 області, ми вже їх інкорпорували в склад Російської Федерації. І Трамп махне рукою внутрі, скаже, ну, ця людина несерйозна, з ним не можу мати справу, з ним не можу робити deal, домовленість, якусь бізнесову справу з ним не можу робити, і скаже, давайте будемо давати Україні набагато більше зброї, ніж давав Байден. Він в цьому плані дуже-дуже практичний і дуже підходить до цих питань з бізнесової точки зору. Не дарма він у свій час говорив, що, наприклад, він не проти того, він за те, аби Україні давали позики в плані зброї і фінансів. Давайте підтримаємо Україну. Україна для нас також має велике значення. Він колись не так давно тому впродовж року говорив, але він говорив як бізнесмен, не безкоштовно, а давайте позику. Тому я, до речі, думаю, що з часом, і дай Боже швидше, треба повернутися до питання ленд-лізу. Новий закон такий пробити через американський конгрес, бо я думаю, такий план підтримки, яка може бути і повинна бути дуже серйозною для нашого ЗСУ, такий план сподобається Трампу саме через те, що це позика.
Це говорить в нашому ефірі Іван Лозовий, юрист-міжнародник. Пане Іване, хочу от ще про таке поговорити. Окрім всього, що ми сказали про Дональда Трампа, це ще й політик надзвичайно чутливий до того, як, власне, реагують люди на його дії і як його сприймають, який ці дії формують імідж. Ну, це так можна сказати, звісно, про всіх політичних діячів, але те, що Трамп не хоче, щоб його сприймали там, наприклад, як слабку людину, це така слава за ним ходить. Наскільки нам це на руку або, можливо, наскільки нам це може нашкодити?
Це дуже на руку, тому що він набагато сильніший по характеру і рішучий, ніж Байден, не тільки через вік. Байден мав велику симпатію до нас, але, як ми бачимо, за останні майже 3 роки ця симпатія досить серйозна, досить глибока з боку Байдена проявилася, вилилася у певний пшик.
Трамп інший, він не боїться серйозних рішень, як я, здається, вже згадував, він вже заговорив після оголошення результатів виборів, що він буде виконувати свою обіцянку і масово депортувати людей з Америки. Це майже безпрецедентно в американській історії. І він каже, що ми це зробимо. Він людина рішуча, рішуча, вольова. І це може, я дуже надіюсь, зіграти на нашу користь, коли він зрозуміє, дай Боже, що з Путіном не можна домовлятися. Ми це все прекрасно розуміємо на рівні інстинкту і внутрішнього переконання. Трампу це треба відчути у його спробах, бо вони будуть, безумовно, нас, так би мовити, примирити з Росією, але дуже-дуже важко бачити, як це може статися.
Як нам треба ставитись до цих спроб?
Абсолютно підтримувати. Треба підтримувати, йти на контакт. Трамп скаже, наприклад, президенту Зеленському, давайте зустрінемося з Путіним один на один, там буде якийсь посередник, чорт його знає, там Ердоган із Туреччини чи хто, але треба почати говорити. І ми повинні на це йти.
Тобто не відмовлятися.
Єдине, не відмовлятися. Єдине, що ми повинні відмовляти, це є капітуляція. Це є відкладання, як дехто анонімних із людей в штабі Трампа згадували, що Україна, можливо, повинна погодитися на те, або відкласти на 20 років питання вступу до НАТО.
Так.
Тобто на конкретні речі ми не можемо погоджуватися з дуже простої причини, що всі ці обіцянки, цяцянки, що ну, поки що зупинимо вогонь, скажімо, протистояння і війну, Україна там відмовиться від нагального вступу в НАТО, але ми будемо далі підтримувати, аби Україна була сильною в військовому плані. Оцеї останній фразі треба дуже боятися, бо ніхто не зможе дати гарантії, коли і скільки зброї хто буде давати. Виявіть собі, що, допустимо, за півроку Україна відмовиться, піде на якусь фактичну капітуляцію, а що станеться за рік, за два, за п'ять? Та забудуть дуже швиденько про Україну і піде сюди якісь там, перепрошую, поламані хамери і все. І тоді ми опинимося фактично голі і босі перед цією серйозною загрозою, а Росія, не дай Боже, серйозно буде відновлювати свою військову могутність.
Цю ідею, до речі, просуває згаданий нами на початку розмови Кіт Келлог, який, я уважно читала його інтерв'ю «Голосу Америки», і він там апелював до того, що у Америки були вже подібні союзи, типу, згадайте Південну Корею або Тайвань. На що я собі подумала, ну, чи можна ці кейси сприймати як історії успіху, тому що Південна Корея не повернула свої північні території і, власне, Держава залишається розділеною вже багато років. Надії на те, що північно-корейський режим впаде і Південна Корея почне процес реінтеграції, вони дуже примарні.
Абсолютно правильно. Треба не забувати, що те, що ми маємо сьогодні, чи про що ми домовимося сьогодні, воно буде вже сьогодні. Наприклад, сьогодні припиняється війна, тоді навіщо всі загинули наші герої на фронті? І люди повинні про це не забувати. А обіцянки в майбутньому нас підтримувати і забезпечувати, це ніякі не гарантії не можуть бути. Єдина гарантія – це НАТО, тому що НАТО гарантує, що будь-який напад, будь-який тиск проти будь-якого члена НАТО – це як напад на всіх решта. А це абсолютна гарантія. Тобто сприймають всі, начебто це на них напали. А всі ці ідеї, там лінію розмежування створити якусь буферну зону, куди прийдуть якісь війська під егідою ООН, чи, можливо, європейські війська, тому що американці від штабу Трампа виключають варіант, що це можуть бути американські війська, які прийдуть як миротворці на територію України. Це все дуже примарно. Ми прекрасно розуміємо, що Росія буде продовжувати далі тиснути, не тільки гібридно, а у військовому плані будуть провокації. І тільки побачить слабкість, не дай Боже, тільки Росія, по-перше, зніме санкції, треба не забувати, основне мінус для будь-якої домовленості з нашого боку – це те, що Росія відразу вимагатиме зняття санкцій, і Захід це зробить. Я був в Штатах місяць тому, попитав там колишнього посла Хербста до України, інших політиків, Роба Портмана, колишнього сенатора, лідерів нашої діаспори, і всі прекрасно розуміють, що Захід відразу піде на поблажки і зніме санкції, а це саме те, що Росії дуже потрібно, ми цього не можемо допустити.
Я чула таку думку, що для деяких політичних еліт на Заході, для великої кількості політичних еліт на Заході, в самій Америці знімання санкцій не є вигідним, тому що до такої політичної кон'юнктури всі вже призвичаїлись, вже працюють з нею, тому Трампа відмовлятимуть знімати санкції.
Я трохи здивований таким напрямком. Я не думаю, що це має місце. Як звикнути до санкцій, вони, по-перше, це певний тягар в основному на всіх тих правоохоронних та інших органах Сполучених Штатів, які стежать за тим, хто порушує санкції, яких потрібно приймати проти них заходів. Це певний тягар, але вигоди в цьому особливо я не бачу. Росія, треба називати, це маленька економіка в порівнянні до розвинутих країн Заходу, вона не грає такої важливої ролі. Головне, що через нерозуміння суті росіян і Путіна Ми пам'ятаємо кнопку перезавантаження, яку Хіларі Клінтон натиснула разом з Лавровим. І вже починається певна мова серед певних кіл про перезавантаження відносин США із Росією. І це саме те, що Путін зараз хоче. Він не дарма сьогодні за останній день поздоровив Трампа і сказав, що ми очікуємо новий ракурс, нову якість відносин з Штатами. Це саме те, що Росії потрібно, але Америці це особливо потрібно. Небезпека в тому, що певні кола є прихильниками цього підходу.
З юристом-міжнародником Іваном Лозовим говорили про Кіта Келлога, ймовірного кандидата на посаду радника з нацбезпеки в адміністрації Дональда Трампа, а також про інших осіб, які оточують Трампа, можливо, займуть якісь посади в його адміністрації і впливають на його думку щодо війни Росії проти України.